Ха-ха-ха! З Новим роком! Доброго ранку усім! З вами Оля В Полі, на календарі 1 січня, а це означає, що ви ліниво лежите на своїх диванах і переключаєте телеканали. Зараз я вам покажу, як можна провести сьогоднішній день весело, в гарній компанії, спорт. Завершено. Хлопці відпочивають. Емоції бомбезні. Я розімнялася, вже навіть не пам'ятаю, що я їла на Новий рік. Вже відчуваю нові сили в новому році. Поїхали далі.
Після матчу, який проходить за будь-якої погоди 1 січня, у них є ще одна традиція – всім разом іти не в баню, а пірнати в ополонку. Цього року з кригою не склалося, пірнаємо просто в озеро. І я теж долучаюсь до цієї традиції.
Я передумала!
Давай, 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 давай! Такі емоції ці чоловіки отримують щороку, але не лише 1 січня, адже вони досвідчені моржі-пірнальники, які не знають, що таке застуда, хандра і депресія.
З Різдвом Христовим наступаючим, всім здоров'я міцного і всього найкраще в цьому житті, мирного неба і Божого благословення.
Моржі наголошують, до моржування потрібно готуватися заздалегідь. Перше занурення кілька секунд, не більше. Той, хто вирішив пірнати, повинен бути впевнений, що здоровий, не має застуди і бажано проконсультуватися зі своїм терапевтом. Мене звати Оля Підгородецька. Я хочу навчитись основним правилам здорового способу життя, виживання в дикій природі і особистої безпеки. Пропоную це робити разом зі мною. Зустрічайте вранці щотижня мене і рубрику
«Оля в полі!»